Подаруй оберіг воякові у Луцьку. Власне, там кілька десятків студентів і викладачів Східноєвропейського національного університету вправлялися у мистецтві виготовлення ляльки-мотанки. Її здавна вважали захисницею оселі від злої сили. Студенти вирішили намотати ляльок і для військових, щоби вберегти армійців від ворожої кулі. Кілька десятків оберегів разом із іншим гуманітарним вантажем уже завтра поїдуть на схід України.
Воно було логічним продовженням попередньої акції «Подаруй українському воякові шоколадку». Так, бо ми вирішили, що солодощі ми вже дарували, тепер треба трошечки зігріти і подарувати невеличкі такі обереги, які ми власноруч сьогодні виготовляємо.
Це є символ, це оберіг, який не тільки збереже там нашу традицію, він і збереже наших, наших героїв, він збереже тим, кому ми присвячуємо цю мотанку.
І мені було би приємно, якби багато людей взяло участь у цій акції, і воно якось би допомогло їм.